Всім привіт! Ви на каналі артьомка 3, і ми продовжуємо проходити Гренні. Сьогодні я буду знову проходити на спідрані, тому що в той раз ми пройшли за 24 хвилини 20 секунд. Це дуже довго, тому я попробую швидше пройти. Погнали! Так, все, ми встали з ліжка. Давайте спідранить. Так, в ванні в нас нічого нема. Як завжди. Так, де бабка? Вона в підвалі, добре. Втікаємо від неї і шукаємо тут щось. Так, вона вже близько. Занадто близько. Тікаємо швидше. Так, сьогодні ми знову будемо через двері збігати. Я не знаю, звісно, її заспавнило, але ладно. Приїхав скрей, нормально. Викидаємо його туди. Тут нічого. Біжимо на кухню. Я хотів сказати на вулицю, але подумав, що лучше буде на кухні. Тут як нічого в цих шкафчиках. О, бабка. О, там. Та ё-моё. Ми ворона покормимо через двір. Ох, йо. Як скрипить підлога. Так, в мікроволновці нічого. Так. Забираємо частину їжа і втікаємо в підвал. Ми її зразу поставимо, цю частину. О. Круто, як завжди лагає. Так, кусачки нам ще пригодяться. Тут в нас. Ой-ой-ой, weapon key. Нам не треба буде збирати дробовик. Тому ми зараз сюди кличемо бабусю. Женемо відкривати арбалет. І зразу застрелимо бабусю. Ай, сюди її нічого не покликав, ну ладно. Лучше буде. Так, де ж вона? Вона тут? На! Так, все, літаємо сюди. На столик, тобто кидаємо. І біжимо. Так, книжка, тут більш нічого нема. Так, тут більш нічого нема. Тому ми біжимо. Ми беремо спочатку книжку, зараз її зразу поставимо.
А, в мене не відкрився оце. Ладно. Там. За ліжко хотів сховатися. Все, ставимо і біжимо по арбалет. Так. Зразу скидаємо отвертку. Опа. Забираємо. Сьогодні я хочу постаратися дуже швидко пройти. Тому не теряємо ні секунди. Тобто не губимо ні секунди. Падокей імба. Просто імба. Яка ж це імба. Так, так. Все, біжимо. Так, в підвал за кусачками. Дуже швидко. То нічого. Так. Так. Перерізаємо. Так, де бабка? А вона зверху. Вона далеко, так що біжимо. Встигнемо двір полутати. Тобто цю хату. Тут у нас каністра. Да, нам не треба. Так, сюди швидко втікаємо. Нам треба саме головне це знайти код. Тому що його дуже важко знаходити. Так. Тихо. Ладно. Погнали. Таймер. Бабка вже біжить сюди. Шестеренка. Добре. Вибираємо цей пультик і біжимо сюди. Точно. Спочатку треба оце. Двойка. Добре. Тепер можна вниз бігти. Так, і все, тепер ми можемо легко швидко все перекидувати. Я не знаю, чи в мене вийде. Пульт добре кидається, шестеренка добре. Ну, з пультом, думаю, вийде. Да. А шестеренкою. О, вийшло. Ще й там вона пошуміла, а зараз бабка на двір має піти. Тому можемо походити. О! Частина дробаша. Звісно, нормально, але що ми її візьмемо, то весь дробаш прям і бабка на хвилину 30 секунд буде вибрати. Тільки де бабка?
Так, все. Біжимо вниз. А що я отвертку взяв? Так, нам ще треба, значить, master key і все. А, ще молоток. Так, тут я хотів пошумити. І біжимо ставити цю частину. Опа. Блин. Пошумів. Бабка. Зараз. Ждемо. Нам треба Spider Key. Що? О! Так далеко. Ладно, заберемо дробовик. І його закинемо не знаю куди. Ну, до дверей. Так, закинули. Нам надо ой, оце. Викрутка. І сюди її. І біжимо на другий поверх по отой Spider Key. Добре. Тепер відкриваємо Анжелу. Цього паука бешеного. Так, тут у нас нічого. Зразу. Там нічого. Ух ти, вона туди. Ну, там стоїть. Нам надо просто. У нас таке є. Встиг. Встиг тут. Двойка. Safe key. Ну, нормально. Там, що молоток буде, то все, ми пройшли. За 10 хвилин. О боже, як цей safe key, конечно, добре кидається. Бісять такі предмети. Особливо в Granny 1 їх багато. Цей паук.
Просто йдемо. Тут там нічого нема. Не встиг. Не встиг. Ух, боже. Бабуська. Отстань. Просто втечу. Кусачки. За що? Ну, хоча б мастер є. Ой, це бабуля. Так, тут чекнуть, тут нічого. Ждем, поки вона піде. Тут де можна що чекнуть. Я знаю де. Вона. Ай, це бабка. Короче, кличемо її зараз на вулицю. Вулицю. Короче, ми ж пультик залутали. Надо його использовать. Тан-та-дан. Туда нічого. Так, нам з цього нічого не треба. Ех ти, скипнув. Ренч. Будь в паука щось те, що не треба.
Так, так. Ну, на сейпа можна прыгнуть. В шкафу нічого. Ух. Вже не сейпа. Мало часу сейпа. Ну, нічого нема. Блін. Мішки чекали, там все чекали. Я знаю, я знаю, я знаю. Біжимо по дробовик. Перше, що нам треба зробити, це застрелити бабку. Так, це ми зробили. Далі біжимо. Сюди, сюди. І швидше, чим тоді прийдемо. Ну то 100%, бо мені залишився тільки молоток і все. Так. А вон молоток. Біжимо. Просто біжимо. Дуже біжимо швидко. Дуже. Так. Опа. Дуже швидко. Да. Таймер трошки не зупинив, ну ладно. Фу. Ну це швидше тим, чим тоді. Зент. Так, ну ось ми збігли за 13 хвилин, 39 секунд, 72 мілісекунди. Можна сказати, що на 12 хвилин швидше, ніж тоді. Ну, це круто. Наступний раз попробую збігти. Ну, або швидше. Ну, швидше я не думаю, що я збіжу, тому ставте лайки, підписуйтесь і можете написати в коментарі, яку мені ще ігру знімати. Всім пока.